Їдемо до нашого CAMPING. А тут природа. І тут вже фазани. От такий красень. Прямо на дорозі. А все зелено, трохи дождик. Але це таке. Все, фазан потрохи собі. Навіть нікуди не поспішає. Та і він десь там. Все, їдемо. Трохи як заїхати до нас. З траси буквально метрів сімсот. В селі Невицькому повертаємо. Якщо їхати з Ужгорода, то наліво. Біля зупинки автобусної жовтого кольору. Тут ми проїжджаємо міст, кажуть, що це дуже старий міст, е- реставрований. Їх є два таких. Так. А от там Невицький замок. Зараз. От там от. То Невицький замок. Це канал, котрий йде з Ужа, а потім в Уж, в городі Ужгород. Він, а, цей канал знову зустрічається з рікою Уж. Отак, проїжджаємо тут одні, перші озера, великі. Тут і рибалка круглий год. Ще трохи їдемо далі. Це вулиця Тупікова. Далі дороги нема. Так, це називається Кльове місце. Це воно тут буде зліва. Працює до дев'ятнадцятої години. Ще люди є зараз, а п'ятнадцята тридцять шість, але ще люди є. Це тут буде в'їзд на територію. Тут. А це вже ми під'їжджаємо до наш прапор клубний. Отам. А це ми під'їжджаємо вже до нашого CAMPING. Він так виглядає. Ось така краса. Такі дитячі біциклі стоять. І ми приїхали. Отакий забор. Там вже стоїть караван, CAMPER. Ми приїхали.